Усім привіт! І ми далі будемо говорити про наш чудесний цікавий проект Aleo. І наша сьогоднішня тема – це роль Aleo у майбутньому Web три. Ну що ж, ми розпочинаємо. Поява Web три відкриває нову еру інтернету, яка характеризується децентралізованими програмами, суверенітетом користувачів і покращеною конфіденційністю. На передньому краї цієї трансформаційної хвилі знаходиться Aleo, платформа, яка переосмислює ландшафт технологій блокчейну зі унікальним фокусом на децентралізовані програми, що зберігають конфіденційність. У цій статті досліджується ключова роль Aleo у майбутньому Web три і те, як його інноваційні функції вплинуть на цей домен, що швидко розвивається. Що швидко розвивається. Aleo в авангарді конфіденційності Web три. Занепокоєння конфіденційності є першорядним у цифрову епоху, і Aleo вирішує їх, інтегруючи докази з нульовим знанням Z K P, Z K P у свою блокчейн-архітектуру. Ця технологія дозволяє перевіряти транзакції без розкриття будь-якої основної конфіденційності інформації, що виділяє в Aleo просторі Web три. Внесок Aleo в масштабність Web три. Однією з найбільш важливих проблем, з якими стикається Web три, є масштабованість. Інноваційний підхід Aleo до проектування блокчейну безпосередньо вирішує цю проблему, пропонуючи масштабовані рішення без шкоди для конфіденційності чи безпеки. Це робить Aleo критично важливим гравцем у забезпеченні здійсністю та широкого впровадженням технологій Web три. Смарт-контракт Aleo – створення складних програм Web три. Розумні контракти є невід'ємною частиною Web три, автоматизуючи транзакції та угоди без довіру. Унікальний підхід Aleo до смарт-контрактів, що використовує Z K P, відкриває нові можливості для складних, чутливих до конфіденційності програм у фінансах, охороні здоров'я тощо. Роль Aleo в економіці Web три. Aleo – це не просто технологічна платформа, це каталізатор економіки Web три, що розвивається, забезпечуючи безпечну, приватну та масштабовану основу. Aleo створює нові економічні моделі та можливості, особливо в тих сферах, де конфіденційність має першорядне значення, виклики та майбутні напрямки. Незважаючи на те, що Aleo може відігравати значну роль у Web три, залишається проблема, включаючи ширше нормативне визнання, взаємодію з іншими блокчейн-системами, а також постійне навчання та інформаційно-розважальну роботу, щоб залучити більше користувачів і розробників до Web три. Ми переходимо до висновку. Aleo виступає маяком у ландшафті Web три, пропонуючи унікальне поєднання конфіденційності, масштабованості та зручності для користувача. Його роль у майбутньому інтернету полягає не лише як постачальник технологій, але як інноватор та учасник більш децентралізованого, приватного та ефективного онлайн-світу. Оскільки Web три продовжує розвиватися, внесок Aleo безсумнівно буде ключовим у формуванні цієї захоплюючої нової ери інтернету. І на цьому все, любі друзі, зустрінемося, як завжди, в наступному випуску.